Якщо нічого не турбує, нащо здавати аналізи? Зараз я назову 5 і одну додаткову причину, чому в цьому є сенс. Почну з додаткової, бо вона така більш про здоров'я, всі решта більш з акцентом може бути на хворобу. І так, якщо ви здоровий спортсмен, то аналізи – це можливість максимально грамотно підійти до набору м'язевої маси, зменшенню жирової і покращенню своїх спортивних показників. Все це починається з біохімії. Якщо ви або людина живе в стані дефіциту вітамінів, мінералів, білка, то це може бути непомітним в побуті, але може суттєво обмежувати в прогресі при фізичних навантаженнях, коли до тіла з'являються підвищені вимоги. Далі, до основних причин. Якщо вас нічого не турбує, не означає, що все добре. Тут два варіанти. Або все дійсно добре, або ви просто звикли до того, що є. Зараз розберемо обидва цих варіанти. Причина перша і друга – це раннє виявлення хвороб. Це той стан, коли все ще дійсно добре. Перше, ми можемо хворобу взагалі не допустити до розвитку, до її проявлення. Ми можемо виявити її на рівні генетичної схильності. І тоді, якщо ми про це знаємо, ми можемо вжити заходів, змінити своє життя, і все буде гаразд. Це зараз йдеться про хворобу Альцгеймера, Паркінсона, деякі види раків, схильність до ожиріння. Тоді, якщо ми про це знаємо, ми можемо взагалі зробити так, щоб хвороба ніколи в житті не проявилася. Однак існують захворювання, які навіть ми виявили вчасно і заздалегідь, ми все ще не можемо вилікувати. Наприклад, цукровий діабет першого типу, багато інших аутоімунних захворювань, таких як целіакія, багато ревматологічних захворювань, хвороба Бехтерева. І тут причина друга. Ми можемо такі хвороби виявити на етапі дуже ранніх змін в метаболізмі, коли ще немає змін на рівні структури тіла, органів, або вони мінімальні. І тоді, знову ж таки, ми знаємо, куди треба спрямувати зусилля, і ми можемо запобігти розвитку ускладнень або зробити так, щоб хвороба прогресувала якомога повільніше. Наприклад, при цукровому діабеті першого типу можемо уникнути розвитку ниркової недостатності, проблем з зором і іннервацією кінцівок. При целіакії чітка дієта допоможе взагалі уникнути проблем зі шлунково-кишковим трактом, з щитоподібною залозою, розвитку анемії. При хворобі Бехтерева людина довше збереже рухливість хребта. Третя причина – це про те, що я казала спочатку. Якщо все добре, може бути, ви просто звикли до того, як воно є.
Якщо будь-які зміни в тілі розвиваються повільно, то людина може звикати, адаптуватися і вважати, що це норма. Тим більше, якщо якісь симптоми або зміни існують протягом життя, людина взагалі вважає це нормою і вважає, що так у всіх і завжди. А більшість хвороб розвиваються тривало місяцями, роками і десятиліттями. Багато хто з нас не помічає свій низький рівень енергії, здуття, поганий стул. Сюди ж можна додати такі неспецифічні симптоми, як несильний, легкий, але регулярний головний біль, набір або скидання ваги за відсутністю змін в раціоні, відчуття розбитості, з яким можна миритися, але все це не є нормою. Тільки потім, позбавившись таких симптомів, людина може зрозуміти, що все життя або всі ці роки вона жила в стані напівздоров'я, напівхвороби. Причина четверта. За допомогою аналізів ми можемо об'єктивно оцінити свій спосіб життя. Якщо ми кидаємо або починаємо палити, вживаємо алкоголь, змінюємо свою активність, займаємося спортом, живемо в стресі і нічого з цим не робимо, все це рано чи пізно скажеться на рівні біохімії і метаболізму. Будь-які зміни, і погані, і добрі, відбуваються в тілі в нашому дуже повільно і почергово, від дуже нематеріальних, таких як наміри і зміна поведінки, до матеріальних, таких як зміни в структурі органів і тканей в структурі тіла. І до того, як зміни відбуваються на рівні структури, вони завжди мають такий біохімічний, метаболічний рівень. Тому, якщо ми робимо будь-які інтервенції в своєму житті, кидаємо або починаємо палити, вживати алкоголь, змінюємо харчування, приймаємо БАДи, ми можемо через час зробити знову аналізи і подивитися, чи в тому напрямку ми рухаємося, в якому нам потрібно, навіть якщо ззовні ми не помічаємо ніяких змін. І причина п'ята – це формування такої особистої норми. Ми всі біохімічно, метаболічно унікальні, і в нас всіх є якийсь свій малюнок, паттерн показників. І знаючи його, свою таку особисту норму або стан здоров'я, принаймні той стан, який ми вважаємо за здоров'я, ми можемо потім, маємо з чим порівнювати подальші показники, і ми можемо потім простіше оцінити динаміку коливань. Не можу, звісно, не сказати про остеопатію. Досвідчений остеопат може відчувати руками зміни на метаболічному рівні. Ми не тільки відчуваємо натяжіння фасції, напруження м'язів і дисфункцію внутрішніх органів.
Ми, торкаючись до тіла, можемо відчувати, що щось не так на рівні біохімії. Особисто я в своїй роботі ще не дійшла рівня такого просвітлення, коли можна сказати, який саме показник і наскільки відхиляється. Але я точно можу відчувати зміни в гормональному стані. Стан дуже сповільненого або пришвидшеного метаболізму, стан інтоксикації і запалення, навіть без підвищеної температури. І, звісно, це допомагає скласти клінічну картину або направити людину до аналізів. І це не заклик йти до остеопата замість лабораторії, але це просто дуже цікаво і це ілюстрація того, що остеопат – це не тільки про кістки вправляти або зробити таз симетричним. Остеопатія росте і розвивається. І незважаючи на те, що вона не є доказовою, я думаю, що років через 100-200 всі ці речі, які ми зараз відчуваємо руками, будуть досліджуватися рутинно. Отже, остеопат не замінить аналізів, а аналізи не замінять остеопата. На цьому в мене все. Будьте здорові!